M п'ятдесят два B двадцять вісім, його блок. Тут стоїть його рідний колінвал. Його рідний колінвал міняється на колінвал від B M W M п'ятдесят сім D тридцять. Колінвал від M п'ятдесят сім D тридцять коштує в районі полтори тисячі гривень. У нього не такий хвостовик. В даному випадку нам потрібно було замінити хвостовик. Як ми його замінили? Ми розточили там місце в колінвалові, запресували другий хвостовик, нарізали різьбу і далі закручується вже болт в сам колінчатий вал і таким способом прижимає хвостовик. На хвостовику зробили два шпоночних паза і хвостовик також кальонний. Тепер, е, не, тепер получається, в нас е, ход поршня був вісімдесят чотири міліметри, а зараз стає ход поршня вісімдесят вісім міліметрів. Є два типи колінвалів. Є колінвал з ходом поршня вісімдесят вісім, є з ходом поршня дев'яносто міліметрів. В даному випадку тут стоїть колінвал з ходом, з ходом поршня вісімдесят вісім міліметрів. Об'єм цього двигуна був два і вісім, має стати два дев'яносто три. Якби був з ходом поршня дев'яносто, приблизно був би об'єм два дев'яносто дев'ять. Плюс тут замінюються розпредвали, ставляться від М п'ятдесят чотири Б тридцять. Впускного вала йде вищий кулачок і другий ваз. По шпоночним пазам. Коли вже запресували хвостовик, зажали, потім нарізаємо шпоночний паз. Зараз має все сходитись, тобто повинні бути, всі метки повинні сходитись. Коли нарізали по старому валу не можна було обкататися, тому що там йде другий ход поршня, і коли ми виставили по ньому, не підходить, треба було пересчитувати, щоб виставляти на цей вал, щоб нарізати шпоночний паз, щоб потім совпадала, співпадала сама шестерня.